Опачки, труп. Так, живий?
А!
Йо, що це за? Розповідай давай, хто тебе там задушив чи що ти з тобою зробили?
Я Ілля. Я Ілля.
Що з тобою зробили?
На мене напав зомбі, орда зомбі, і я впав тут.
Добре. Пішли за мною. Ти тут був зомбі?
Так.
Фу. Він тебе завів аж до банка, да? Він за тобою ганявся, і ти прибіг до банка, да?
Так.
По ідеї.
Так.
Окей, так. Ну, є одна зачіпка. Що тут маленька така подряпина стоїть криво. Ну добре, тут видно, що зомбі тут буде. І якісь або якісь маньяки. Будь ласка, не переживайте, ми зараз будемо повертати. Пішли в лікарню.
Остап,
Що?
а куди ми йдемо?
В лікарню.
Добре.
Так. А зомбі щось говорив на штат такого, як що він хоче захопити світ зомбі-апокаліпсисом.
Ні, я просто вирубився і льох. І я тільки зайшов. І я хочу, що то там.
Мені, а він говорив щось таке, як зомбовські слова, такі бог, бле.
Мало.
Якщо він таке говорив, це може таке бути, що він зараз весь світ зомбі-апокаліпсис, то що і вам я і говорив.
А так.
Так що будьте обережні. Завжди, коли чуєте якусь тривогу, будь ласка, будьте обережні і ховайтеся в домах, окей?
Так. Окей.
Так. В принципі, аво, можемо йти сюди. Так, я йду провірю, заходьте сюди. Так. В принципі, зомбі вам нічого сильно не наробив, просто поцарапав шкіру. Так що можна жити. Пішли в інший кабінет, я вам дещо покажу. Лягайте. Так, підключаємо апарати. Чик-чик-чик. Так, можна три запитання, будь ласка.
Так.
Зомбі був схожим на зелену людину?
Я не пам'ятаю.
Добре. Ви щось пам'ятаєте, в якого в нього, які в нього були очі там, наприклад?
Я пам'ятаю, як я бився з ватом і спецназом, билися возле заброшки від зомбі. Вони всіх з'їдали. Я остався один, сів в машину, ну, один із зомбі пригнув на машину, розбив стекло, і я потеряв сознание. Потім, я коли проснувся, я побачив себе.
Добре, я знаю, зі мною теж таке траплялося. Пам'ятаю, я колись теж був поліцейським, і на мене напав не зомбі, а вовкулака. Тоді я ховався весь годинами, днями в одному тому самому будинку. І, походу, це була та сама заброшка. Так. Пішли. Вам вже легше?
Так.
Добре. Можемо, в принципі, виходити.
А!
Що там таке?
М.
Сюди.
Добре, в принципі. Зараз ми роз'ясуємо, хто ці зомбі. Так. Зараз я розвішу новину, що на нас напали зомбі.
Мгм.
І будуть. І після того ви заховаєтесь і будете десь ховатися, коли буде тривога. Окей?
Остап, Остап, я знаю бункер, де можна сховатися.
Добре. Але зараз нам це не потрібно. Якщо вам це потрібно буде, то ви туди і ховайтесь, коли буде тривога.
Головне, головне, щоб зараз не пройшла зомбі ну, не пройшла тривога. Зомбі-катастрофа. Мене, ну, я знаю.
Все, злізайте.
Підемо в підвал. Я знаю, тут підвал.
Добре, я піду, ви бажано будьте зі зброєю, я вам зараз її видам.
У мене є зброя.
Добре. Тоді можете спокійно йти. Зустрінемося ще сьогодні. Давайте тільки запишу ваш номер телефону, добре?
Добре. Так.
Давайте, диктуйте.
309
Добре, далі.
507
Добре.
608
Добре.
53.
Все. Добре. Давайте ми зараз підемо. Ви підете, будете біля бункера. Якщо забиє тривога, вам потрібно ховатися туди. Добре?
Добре.
Все, можете йти.
До побачення.
До побачення.
А, нічого собі тут клієнточки, клієнти. Такі вот. Ну він і сильний дурень. Зараз я зможу захопити весь світ зомбі-апокаліпсисом. Опа, так. На телефоні зараз. Так. Телефончик. Включаю сирену фейкову. Все. Йому точно не поздоровитись. <laughs> Бре.